Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему, що вас буде чекати на вихідних. Розслабтеся, загадайте себе любимого чи любимого, відкиньте всі негативні емоції, думки, переживання. Що вас чекає на вихідних? Які спілкування з людьми вас чекає? Вас чекає якась допомога через вищі сили, а також допомога якихось людей, які поможуть вам у ваших справах, у ваших досягненнях, у вашому майбутньому, вийти з всяких тупіків, так, всяких закрить, не тільки доріг, а й ваших сфер, ваше життя. Вийти всякої боротьби, непорозумінь, позбутися ваших ворогів і перемогти їх. Вони вас покинуть. Угу. І ви на тих вихідних отримаєте повну перемогу над важкими обставинами, над важкими ситуаціями. Хто був хворий, то вийде з цієї хвороби. Ви будете впевнені в собі, енергійні, динамічні, будете добиватися успіхів, хто займеться своєю роботою, хто займеться вдосконаленням своєї роботи і навчанням чогось нового у вашій роботі або нового напряму. Це вам принесе успіх, популярність, стабільність у вашому житті і признання. Та на протязі тих вихідних У вас буде зростати сила, енергія. Ви відчуєте в себе бажання творити, бажання жити, бажання чогось нового. На вас наліте натхнення нових справ. І всі труднощі, душевні неспокій, які може появитися, зміна настрою, можливо, в когось і безсонниця, це все буде вас покидати. Та на тих вихідних ви вийдете з блоків, самоблоків, з обмежень, самообмежень. І зрозумієте, що все, що було, це не варто жити минулим, треба йти тільки вперед. Все, що було, це вам було лише як кармічним уроком для вашого становлення, бути сильним і впевненим в собі. Так. Нехай буде так. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.